Відфарбовані лише двері та передній бампер. По факту автівка більш-менш була ціла.
Всі запчастини використовуємо тільки оригінал.
Дивіться, яка вона гарна.
Зараз використовуємо нівелір.
Але в Америці це крило називається skin.
This is the future. Evolution. This is the future.
І так, друзі, ми на нашому сервісі зараз швиденько пройдемось по С Т О, подивимось, які автівки в нас в роботі. І Мітя нам все розкаже і покаже.
Так, доброго дня. Наразі в нас в роботі декілька автівок. Одна з них це Tesla Model S. Це в нас п'ятнадцятий рік. Це ще перша, одна із перших версій. Це суцільна металева криша. Це в нас пружинна підвіска. Наразі вона вже була відфарбована. Відфарбовані лише двері та передній бампер. По факту автівка більш-менш була ціла. Ось наразі ми е, чистимо блок С Р С, чистимо помилки та буде автівка в продажу. Так, наразі в нас ще одна автівка в ремонті. Дивіться, це Tesla Model S, це P сто D. Е, наразі вже автівка буде віддаватись клієнту, вона вже продана, але що ми по ній зробили? Е, замінили кришку багажника, замінили заднє ліве крило. Е, наразі вона вже зашумлена, тобто ми робимо шумоізоляцію не тільки Tesla Model три та Tesla Model Y, але й Tesla Model S. Вона повністю зашумлена. У нас також є ще одна Tesla, це Tesla Model Y. Наразі вона шумиться. Можете подивитись, як майстри зараз шумлять в нас карти дверей. Вона буде повністю закатуватися. Це арки, це двері, це е, низ багажнику, це кришка багажнику та е, арки передніх крил. Дивіться, у нас ще одна автівка в роботі. Це автівка не з Америки, це автівка нашого клієнта. Наразі вона приїхала до нас на заміну фільтрів та заміну мастила в двох двигунах. Ось такі от фільтри ми встановлюємо. Це оригінальні, це тесловські фільтри.
Друзі, наступна у нас трієчка. У неї теж проблеми з лонжеронами, з лівим, а також і з правим. Ось бачите, складочка. Ось тут. Там відірвало, там, де прикручується підрамник. Звернемо увагу. І тут також, а, значить, зміщено все вправо. Тому, мабуть, що ми будемо замінювати? Тобто так розрізало, розірвало. Це тут аж підігнуло. Тому зараз будемо ждати рішення від майстра. Майстер нам розповідає, що ми робимо.
Будемо замінювати частину лонжерону, попробуємо восстановити.
Частину з лівого і правого? Чи тільки, тільки лівого, да?
Ну, лівого. Лівого і правого, да, нижню часть пропаду.
Ну, а цю частину правого замінюємо, да?
Так, так.
А лівого тільки частину, в тому місці, де підігнуло, да? Я так розумію.
Так, а все інше залишається. Да, ця частина у нас залишається, а тут ми оцю частину, да, замінюємо.
Так, залишається. Частину буде заміна.
Тому слідкуйте, і ми покажемо, як ми зробимо дану автівочку. Так, друзі, сервіс ELMOB, Андрій. В нас в роботі Tesla Model Y, європейка, двадцять перший рік. У неї, ну, тобто звернулась до нас, було Д Т П, пошкодження задньої правої а, крила. Ну, тобто крило з таким пошкодженням можна було відновлювати, але клієнт попросив замінити. Ми купили в колір крило, але все ж таки фарбувати прийдеться, тому що є місця стику. А, значить, от ми на стапелі чуть-чуть підтягнули задню ліву частину. Ну і все, зараз вже піде процес знімання старого, ну і заміни на інше, на нове крило. Тобто окуляр теж нижній будемо замінювати. Панель замінимо, тому що вона хоч там чуть-чуть деформована, але задня панель, але все ж таки замінимо. Всі запчастини використовуємо тільки оригінал, тому далі будемо розповідати, як ми відновлюємо, замінюємо і реставруємо нові автомобілі. Проходить процес підготовки до ґрунтування, а потім фарбування автомобіля. Працюють майстри. Ось інша автівочка, яка теж чекає. Вже виставлені зазори, залишилось тільки пофарбувати. Так, друзі, у нас в роботі Tesla Model Y. Вона приїхала з Америки, в неї вже стояв новий амортизатор. Зараз про нього більше розкажу цікавого. А, значить, що ми зробили? Ми замінили підрамник, ми замінили а, стабілізатор передній, рульову рейку замінили, а, замінили патрубок, системи охолодження теж був пробитий, і система була злита, радіатор. До речі, використовуємо оригінальні запчастини. Також рычаг продольний, поперечний, диск, вона була без е, е, тормозного диску. А рейка теж у нас оригінал, рычаги, до речі, теж всі оригінал. Це вже нового зразка. А, якщо комусь потрібна консультація, можу розповісти про них. Диск тормозний теж замінили, а його взагалі не було. Да, взагалі не було. Тому попередньо виставили роз, розвал сходження, да, по піввісь теж не було з Америки. І стосовно амортизатора, він стояв, а, мабуть, вже в Америці хотіли його відновити, лівий з правої сторони. Тому такий бонус нам правий залишився, ну, а, залишився лівий, а правий ми поставили. Бо ще потрібно попередку попрацювати, замінити нижню частину усилювача бампера, панель передню, ну і далі дефектовка і робота вже на в рихтовочному залі. Все, до речі, Обухів, Наш новий сервіс. Так, друзі, ми в Обухові. Це у нас такий дуже цікавий проект, який ми зараз працюємо над відновленням цього автомобіля. Це Model Y, вона вся в плівочці, бачите, яка яскрава, там і сидіння такі ж самі яскраві, і накладочка яскрава. Насправді, ну, має таке серйозне пошкодження автомобіль. Ну, я ще спробую вам показати по цьому автомобілю. Ну, крило праве під заміну, ліве теж під заміну, дві дверки передні праве під заміну. Також там ще і батарея чуть-чуть постраждала. Ну, я думаю, що ми це все виправимо. Ну, тільки дві дверки, то, це, бачите, вона теж має нижній залом двері, а ліва сторона така більш-менш ціла. Ну і бампер цілий, його тільки потрібно допрацювати і все. Панорама і а, лобове все розбите було. Тому давайте будете слідкувати за цим проектом, і ми вам покажемо, ну, який буде результат. Це та автівочка, в якій ми проводимо заміну цієї задньої частини моноліту. Ну, так вийшло, що ми замінюємо разом з лівим е, крилом. Так. От зараз ми вже приміряємо. Зараз використовуємо от нівелір для того, щоб виставити чітко всі зазорчики і в діагоналі. Ми це зараз приміряємо, ну і потім вам розповімо і покажемо, ну, наші дальніші дії, тому що воно ще все не закріплено. Ну, тут видно, що це четверть залишається, а от права вона ще не закріплена, зверніть увагу. Тому зараз приміряємо, ну і далі вже коли будемо вклеювати, покажемо, як ми робимо, що далі робимо, ну і наш весь процес. Наступний у нас Tesla Model Y в сірому кольорі, в неї було пошкодження заднє ліве, тобто заміна крила. Навіть не тільки крила, ми частково там внутрішню арку замінимо, тому що вона теж пошкоджена. Ну і повністю крило. От якраз там майстер працює, підготовлює крило вже до встановлення. Ну, сьогодні вже будемо приміряти, ну і відповідно потім вже покажемо по зазорчикам, по кришці, по дверях, по бамперу, як все сходиться. Тобто тут такий несильний удар, але пройшлася заміна крила на оригінал. Оригінал.
Одна із машин, яка у нас іде на видачу клієнту двадцять другого року, Dual Motor Restyling Model три. Вона поїде у місто Луцьк. Зараз її чекають зимня резина з новими дисками. І через буквально декілька годин вже віддаємо клієнту, який півроку чекав свою машину, і нарешті жінка буде в кайфі. Дивіться, яка вона гарна.
Дивіться, яка вона гарна. Щоб ви розуміли, у неї не було, ну, там, півморди. І тут тягнули лонжерон, ну, тобто з нею прийшлося трошки нам попотіти. Але машинка вже конфета і їде у місто Луцьк. Далі дивимося нашу вайку, яка приїхала а, клієнту. До речі, зверніть увагу, наскільки автомобіль, ну, якби здається, що він сильно пошкоджений. Да? У нього так прибито, прим'ято крило, але в Америці це крило називається скін. От давайте з вами подивимося, що таке взагалі крило від Model Y. От видно, що це алюміній, тонесенький-тонесенький алюміній, який е, є під крилком, а тут тонесенька-тонесенька сталь, там один міліметр може сталі, який просто він відіграє роль, яка просто тримає форму кузова, ну, щоб виглядала машина красиво. Ну і, звичайно, що трошки є демпфером, який приймає на себе удар. Але основна структура а, кузова, геометрія кузова, підрамники, все тримається от на оцих от литих лонжеронах. Як ми з вами бачимо, це вже рестайлінгова вайка. Тут іде повністю лита задня частина. Ці всі ребра жорсткості, вони цілі, вся задня частина ціла. Коротше, при такому сильному, здавалось би, ударі машина ок. Тут немає малесенької частинки алюмінію, але воно все тут завариться. І е, наш аргончик тут заварить цей алюміній, і воно все пофарбується, тобто тут нічого не буде видно. Ну, не буде ніяких наслідків, тобто це для безпеки нічого не грає. Це крило, звичайно, що ми якби замінимо. Крило разом з підкрилком е, підуть під заміну. Далі бачимо, що тут зам'яло поріг трошки, але теж це міняється, тут теж міняється. Дверка, е, скоріш за все, що буде мінятися, але не факт, може, може ми її навіть е, спасемо. Це ще поки невідомо точно. Це вже майстер подивиться і скаже. І давайте подивимося з вами спереду. Спереду, здавалося б, така сама ситуація, страшна. Типа удар, крило, подивіться, крило вим'яло, трошки пом'яло дверку, пом'яло поріг. Ну, така неприємна ситуація. По факту, що ми бачимо? Отут от злегка прим'ята а, верхня частина, на якій просто тримається крило. Вона заміниться, можливо, навіть відрихтується. Не знаю, це вже теж майстри скажуть. Але що ми бачимо, що сам стакан, куди кріпиться підвіска, Сам лонжерон, який ви бачите, от, вся структура, весь лонжерон, він цілий. Підсилювачі лонжерона, все ціле. Ну, тобто тут просто був ударний передній бампер, і хлопці його зняли. Тут теж все ціле. Тобто підвіску зараз замінили на нову. Е, рычаги вже я бачу, що накінечник стоїть новий. Е, от рычаг ми бачимо, що він взагалі новесенький, гарнюненький. Е, як це, аж світиться, можна так сказати. І ну, з машиною все ок. Звичайно, що ми бачимо, що капот піде під заміну, лобове скло, е, можливо, теж не знаю. І е, ну, ми сподіваємося, це от, е, мабуть, основна причина, чому клієнти купують у нас машини під ключ. Дивіться. От приїхала машина, от був удар, і от ми бачимо з вами патрубок від батареї. Це просто тупо пластик, який порвало, побило, і е, там в батареї, можливо, є волога. Ми ще цього не знаємо. Якщо там є волога, то прийдеться батарею, скоріш за все, що міняти. Це от одна із причин, чому люди обирають, більшість наших клієнтів, купувати машину під ключ з гарантією від нас, що якщо є проблеми якісь з батарейкою, ми за свої кошти ці проблеми вирішимо. Ну і далі давайте пройдемо, подивимося. У нас є якби таке невеличке оновлення в нашому сервісі на Корабельній. Ви на це якби не звертайте уваги, це все батарейки. Тут ми бачимо з вами три батарейки від Tesla. Це все салон від однієї з машин. І ось воно наше оновлення. Ми ще поки навіть не замовили нормальну машину дров, бо тільки, буквально тільки поставили цю пічку, але вона працює дуже круто. Ну це так, для тих, кому це цікаво, знизу стоїть вентилятор, це бочка в бочці, і знизу стоїть вентилятор, який дує, і звідси дує тепле повітря. І це тепле повітря, воно реально тепле, і ми зараз купимо таку гофру і розведемо, щоб хлопцям було тепло. Тому що це у нас приміщення орендоване, і ну, ми тут не робимо утеплення, бо ми ще не знаємо, скільки ми тут будемо працювати. А отаке рішення для того, щоб грітися зимою, супер. Це машина, які зараз роблять шумоізоляцію. Як ви бачите, вже закінчують шумоізоляцію арок. Починають хлопці робити шумоізоляцію дверей, також будуть робити шумоізоляцію задньої частини автомобіля. Ну і ще деякі питання там по сервісу, по електроніці.